Євгеній, ну, твоє враження від матчу з Кременем. Не вдалося виграти, але й не програли. Як оцінюєш результат?
Та, результат нормальний, я рахую, тому що зіграли на нуль. Хотілося б перемогти, мали перевагу для цього, але нічого страшного, це збори, результат головний в офіційних іграх.
Ну, ти весь матч провів на полі. Як склад... як складалася гра? Наприкінці, да, вже мали перевагу, могли забити.
Ну, я рахую, да, у другому таймі в нас вже була перевага, контролювали м'яч, не реалізували свої моменти, але я ж повторюсь, головне, що отримали нагрузку, зараз буде два вихідних і далі будемо готуватись до чемпіонату.
Далі також збір, чи вже буде один?
Ще збір у нас там дванадцять днів, а потім вже будемо повноцінно в недільному циклі готуватись до чемпіонату.
Ну, як тобі Кремінь, багато незнайомих облич. Команда, знали цю команду, чи вона так несподівана?
Нові, нові обличчя, ну, намагаються грати в короткий пас, ну, не б'ють м'яч, але видно, що молоді, що не вистачає досвіду, що не, не зіграні, то ну, непогана команда.
Останнім часом ми програвали Кременю, тут не програли, то ж, можливо, прогрес.
Ну, да, да, щось нам не щастило з цією командою, але надіюсь, що далі ми будемо тільки перемагати цю команду.
Валерій Вікторович, ну як оцінюєте результат? Не вдалося виграти, мали наприкінці вже перевагу. Чого не вистачило? Ну і як оцінити взагалі збір, виступ у груповому етапі, так на два фронти. І грали, і тренувалися.
Ну, хорошо, хлопці провели збір в двохразовому режимі тренування були у нас. По грі, по грі, ну, грали, я кажу, да, у нас дербі, але це, це збори, і сьогодні там і дві команди хотіли перемогти, але десь там у нас трохи було більше в другому таймі моментів. Ну, саме головне, що хлопці отримали навантаження, і е, після двох вихідних ми зберемось і будемо продовжувати вже третій наш етап підготовки. А так, це контрольна гра, це приймаємо участь у турнірі, тому вже будемо дивитись, тому що ще не всі ігри суперники зіграли. І будемо готуватися, а там вже будемо дивитися, вже більш детальніша підготовка буде йти до чемпіонату.
Поки що немає там дати, коли контрольна гра буде. Так?
Да, поки що невідомо, тому що ще Кремінь не зіграв в нашій групі. Але ми будемо готуватися, вже будемо якісь плани змінювати для того, щоб вже зіграти там півфінали з суперниками. А так будемо продовжувати працювати. Все нам ще не вистачає, на жаль, хворі футболісти у нас і травмовані, поки що вони не можуть вилікуватись, ну, але будемо надіятися, що вони до нас приєднаються якнайшвидше.
Кого очікуємо, що вилікують їх Шептицькі, так, Сорочан.
Да, Шептицький Максим, да, Сорочан Ярослав, Наш легіонер і, і Одох Іноцент, там є пошкодження в нього м'язове. Ну, будемо надіятися, що саме головне, щоб вони і приєднались до збору, але вже якщо вони не зможуть, то щоб до першої гри вони вже тренувалися з нами.
Ансіні, є надія, що вийде грати?
Ну, Інсіні зараз, на жаль, буде у нього ще одна операція і в понеділок. І будемо надіятися, що вона пройде добре. І ми надіємося, що через місяць, півтора, два місяця він десь до нас повинен вже приєднатися в загальну групу.
В атаці трохи не вистачило, да, сьогодні? Якось ударів небагато було і моментів.
Як завжди, не вистачає майстерності, хоча моменти були і з обох команд. А в нас, да, були швидкі контратаки, де ми були, були повинні забивати м'яч. Але десь, може, це ще, як кажуть, втома хлопців, тому що, як кажуть, вже накопилися, накопилися і сил десь не вистачає, і роботи з м'ячем, і десь в завершальній фазі.